Я щиро вітаю усіх гостей та учасників виставки «Моя Україна», яка наразі відбувається в Сполучених Штатах Америки, в штаті Вірджинія. Принагідно хочу висловити подяку усьому американському народу за щоденну вагому підтримку Україні. Для нас важливо, аби в усьому світі не забували про те, що цивілізаційна війна в Україні триває. І мене тішить, що українські діти нагадують про Україну нашим друзям на інших континентах через свою творчість, адже виставка «Моя Україна» складається з більше ніж двохсот п'ятдесяти малюнків українських дітей, які зараз перебувають під обстрілами або є вимушеними переселенцями через військові дії. Малюнки є свідченням глибокого розуміння і відчуття дітьми важких часів України, а також щирі сподівання на швидку перемогу, мир і відродження України. Це сміливі маленькі громадяни, які роблять свій внесок у скорішу перемогу демократії у світі і діляться своїми емоціями і переживаннями через свою творчість. Хочу висловити вітання та подяку за увагу до української проблематики першій леді штату Вірджинії Сюзанні Янкін, всьому керівництву штату Вірджинія та місту Фармвіль, де зараз відбувається виставка. Також хочу подякувати організаторам заходу, меценатам українсько-американській родині Анастасії та Лютеру Сайферс, а також президенту Лонгвудського університету Тейлору Ревелі та працівникам Лонгвудського центру візуального мистецтва. На сьогодні важливо зберігати ідентичність, але і не менш важливо ділитися своєю культурою і мистецтвом зі світом. Бажаю цій прекрасній виставці художніх робіт, успішної подорожі по всій території Сполучених Штатів Америки. З повагою до вас!